Ситуація більш складна, ніж я думав з самого початку. Що ми маємо? Одна людина загинула, вісім звернулися за медичною допомогою, одна потерпіла в достатньо складному стані. Є дуже багато руйнувань, тут поруч є будинки, фактично десять будинків зазнали руйнувань, в деяких взагалі всі вікна повилітали, двері покрутило. Також наша школа комунальна, ну тут живого місця немає. Маю на увазі, самі стіни лишилися, так? Але всередині всі вікна повилітали, двері повилітали. І так виглядає, що канікули для дітей в тій школі трошки з, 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 знаєте, будуть продовжені. Будемо шукати варіанти виходу, тому що тут треба буде і місяць, можливо, більше, щоб все привести до пуття. Зараз проводимо комісію по надзвичайних ситуаціях. Повністю за рахунок міста ми компенсуємо всі втрати. Ну, для людей це шок, звичайно, в такі святкові дні така велика біда. По об'єктах критичної інфраструктури також були сьогодні пожежі, МНСники якісно спрацювали. Взагалі сьогодні і шахеди атакували, і Львів, і область, і ракети атакували. Ну, давно у нас не було такого важкого дня.
Христос народився. Львів, ранок, житловий квартал, навчальний ліцей, житлові будинки. Ще раз і ще раз от показуємо, що витворяють ті нелюди, вороги з мирним Львовом. Тримаємося. Перемога буде за нами. На даний час постраждалі отримують всю необхідну допомогу.